Знайомтесь, це Яна, зооволонтерка з Миколаєва, що на період повномасштабного вторгнення залишилась в місті та продовжила рятувати тварин. Сьогодні дівчина розповість про свою діяльність та поділиться секретом, звідки вона бере сили.
Напевно, моя зооволонтерська діяльність розпочалася ще в дитинстві, коли мені було років вісім, десь так. Я почала тягати додому усяких песиків, котиків та птахів навіть. <laughs> От, казала мамі, що то кошеня загубилося, то подруга поїхала з батьками кудись на деякий час, треба перетримати тваринку. Ось було багато дуже таких історій. Ось мені все життя було шкода тварин. От, бо вони дуже класні, вони не заслуговують того, що в них є наразі. Ось тому я завжди е, старалась їм якось допомогти, е, знайти, дати, точніше, ту любов, яку ми даємо кожен день своїм домашнім тваринкам. Ось. Я старалась їх порадувати, чи що, <laughs> щоб кожен безхатній песик познав, що таке ласка та турбота. Ось, а коли в країні почалася війна, я знала, що буду тут і нікуди не поїду. Я не могла собі уявити, що вони будуть без мене, чи я якось без них, що з ними щось трапиться. А коли люди почали масово виїжджати, песики почали лякатися дуже. Вони дуже лякались гучних вибухів, вони попадали під автівки. Було, були інші якось проблеми в місті, і тому так от розпочалася вся ця історія з волонтерством, тому що я не можу, я дуже люблю тварини, я не можу пройти повз, коли тваринка лежить там закривавленою лапкою чи помирає від голоду. Тому ось якось так. Любов до них. Коли ти бачиш ці очі, неможливо пройти повз. Вони, напевно, єдині, хто може дарувати тільки радість. Коли в тебе поганий настрій, ти приходиш додому, втомився, і... а вони там, вони тебе зустрічають, машуть цим хвостиком, крутяться біля тебе, і ти починаєш посміхатися. Тому любов до них.
Ну, приблизно десь тринадцять-чотирнадцять тварин. Ось так. Два з них покинуті господарями, вони в приватному будинку живуть у собі, в себе на подвір'ї. Ось. Я їх годую вже рік. Домовилася з сусідкою, вона варить їм кашки, я принос, приношу м'яско, кашки, корм. Ось, і вона ось годує. А я так починаю свій кожен ранок. <laughs> Кожен ранок в мене як ото у мами з дітьми. Кашки, малашки, і ото все. От. Корм, м'яско. І кожен день ось так я їх годую. Вони це десь сім тварин, вісім. Ну, коли хто прийде, <laughs> десь так. От, я їм варю ці кашки або насипаю, звісно, сухий корм. Ну, отак. Це незважаючи на те, що в мене є вдома дві собаки і три кота. І всі вони <laughs> з вулиці. Ніде. Навіть ще не придумали такого чудотворного батончика, який з'їсть волонтер, та в нього появляться ці сили. Ось. Але коли ти бачиш результат своєї праці, праці лікарів, то, ну, то, є, то заряджає тебе, то всередині ти така людина, волонтер, він дуже сильний, він дуже, ну, таких людей мало, <laughs> тому волонтерів взагалі мало. Ось. Треба бути сильним, сильним всередині, щоб пережити кожну історію кожної, кожної тваринки. Це дуже складно. Тому, коли ти бачиш от свій результат, от це заряджає. Вони, вони кожні ось тут десь усередині. Але є такий пес Боря. Його я знайшла у квітні того року. Він, злякавшись, тікав від обстрілів, які були на той час дуже загострені у місті Миколаєві. Він був дуже наляканий, в нього був перелом тазу та задньої лапи. Він був агресивний, він кусався, він не довіряв. Я забрала його до себе та почала лікування. Лікування ми закінчили у січні місяці цього року.
Воно було дуже тривалим, дуже тяжким, тому що пес боявся інших людей, він боявся лікарів, він боявся уколів. Було дуже тяжко його лікувати. Було багато сил вкладено в нього. Ось тому, звісно, він запам'ятався мені найбільше, коли пес зовсім не ходив, він повзав, і тут він на твоїх очах встає та йде <laughs> на всіх чотирьох. Потім, звісно, в нас була проблема, в нього одна лапка почала не функціонувати, її, він зовсім не відчував її, не було чутливості. Її хотіли теж ампутувати, тобто, що нічого неможливо зробити. Але <laughs> моя віра в песиків, <laughs> що він піде, що я знайду йому родину, перемогла. Він став на всі чотири, лап, чутливість з'явилася. Ось, і песика, звісно, я нікому не віддала, тому що він вже мій. Я дуже його полюбила, я дуже в нього вклала багато, багато своєї віри та надії, тому я дуже щаслива, що його зустріла тоді. Донести. Навряд я зможу донести щось до людей, які не відчувають всередині того, що відчуває кожен волонтер. Але я дуже хотіла б, щоб люди ставилися більш а, до цього, приділяли більш уваги цьому, а, а саме стерилізації своїх тварин. Бо це може позбавити нас тих усіх безсонних ночей, а, які ми віддали кожному безпритульному песику. Ось, на вулиці б не було б безпритульних цих тварин, не було б цуценят, не було кошенят, не було б цих всіх страждань їх. Люди повинні ставитися до цього питання дуже серйозно, тому наразі мій месендж такий: не кривдь, годуй.